Сьогодні Львів у скорботі, адже попрощався із людиною, яка творила його культуру і працювала на благо міста і всієї України – Ярославом Рущишином. Сотні людей зі всієї України приїхали до Львова в храм Святої Софії Українського католицького університету, аби віддати останню шану. Символічно, бо ж Ярослав Рущишин був сенатором університету, меценатом і великим другом УКУ.
Він був співзасновником нашої бізнес-школи, також багато долучився до підтримки молодих талантів, дітей з родин, які самостійно не могли оплачувати за навчання. Отже, він є засновником багатьох стипендій, і я впевнений, що в університеті тепер з'явиться також стипендія імені Ярослава Рущишина.
Ярослав Рущишин активно займався швейним бізнесом і велику частину прибутку жертвував на культурні, освітні та розвиткові ініціативи міста Львова. Друзі Ярослава кажуть, він вирізнявся любов'ю, яку вкладав у кожну зі своїх справ, і справжньою добротою. Відтак й вони по-доброму називали його Славко.
У нього була якась внутрішня енергія, якою він заряджав інших людей. І, в принципі, він давав цей поштовх, і завдяки ньому ці інші люди так само розвивалися. От. І, в принципі, тут немає жодної людини, яка би не була заряджена Славком.
Ми з ним закінчували один виш, перша наша освіта. І потім ми зустрілися вже тісніше тут, в бізнес-школі. Там, де був Славко, там завжди було багато руху і багато радості. І радість – це, напевно, така емоція, яка ще є вища за щастя. І якось він нам це все залишив.
У далеких 90-х роках Ярослав Рущишин активно розвивав українську культуру, яка тільки відроджувалася після Радянського Союзу. Він організував культові фестивалі української музики «Вивих», став одним із творців мистецького об'єднання «Дзиґа», де разом зі своїм другом Маркіяном Іващишином дали поштовх не одному культовому українському гуртові.
Мистецьке об'єднання «Дзиґа», можливо, основним або одним з основних рушієм української культури, драйвером української культури в 90-х тут у Львові. І вони були тими людьми, які перші, наприклад, запросили невідомий ще нікому студентський гурт «Океан Ельзи» і заплатили нам перші гроші за виступ. От, це така, здавалось би, деталь неважлива, але вона важлива, тому що вони не просто говорили, вони робили конкретні речі. І Славко, ну, мені просто дуже його не вистачає.
У тих же 90-х роках Ярослав Рущишин разом із однодумцями брав активну участь у революції на граніті, а пізніше вирішив впливати на долю країни як політик, спершу як депутат Львівської обласної ради, а потім як народний депутат України по мажоритарному округу у Львові.
Робив те, що вірить. І це було з часів незалежності нашої країни, революція на граніті, студентське братство, боротьба за Таку Україну демократичну, працював для країни, коли відважився і погодився піти і працювати в Києві у Верховній Раді. Не дивно, що Ярослав був в гущі подій в Верховній Раді в останні дні свого життя, коли за демократію, за правову державу, за наш євроінтеграційний шлях він боровся і блокуючи трибуну Верховної Ради, зокрема.
Життя Ярослава Рущишина трагічно обірвалося 25 липня у ДТП. Свій останній спочинок він знайшов на Личаківському кладовищі. Там друзі та рідні востаннє заспівали йому пісню і попрощалися назавжди.
Над ватрою постаті юні хлоп'ячі, заслухані золотом слів, що лились, про славу минулу, про мрії гарячі, про волю, що прийде колись.
Юлія Порціна, Павло Замрій, телеканал «Перший західний».